Сьогодні монтуємо шторку пліссе. Сьогоднішній монтаж буде завдяки маленьким кронштейнам. Тобто за, зачасту ми монтуємо всередину, оце біля стекла. Сьогодні у нас буде монтаж з нахльостом на штапики. Тобто ми тоді шторку віддаляємо від самого стеклопакета. Будуть у вас в комплекті такі маленькі кронштейни. Вони монтуються тобто симетрично ось тут. І вверху під самий верх створки. Я, як правило, пропоную робити однакову висоту для того, щоб у нас було все симетрично, не було таких от перепадів тут внизу, тут вище, і така ступенька образується. Для красоти робимо однакову висоту по створці, яка відкривається, і тоді у нас буде розположено все на одному рівні і буде більш гарніше виглядати. Змонтували ми кронштейни, ось так вони розположені. Далі у нас буде в комплект, ну, від шторки такі вже йти маленькі направляючі, їх просто берете і от таким чином одягаєте на цей маленький кронштейн. Оп. Защелкнули все. Тобто бачимо, що у нас вже шторка висить. І таку саму процедуру поправляємо шторку і чіпляємо за нижні е, кронштейни. Зачепили ми за низ. Тобто тепер все, шторка змонтована, можна користуватися. Ось так вона піднімається. Можна під самий верх, можете хоч знизу піднімати, хоч зверху складувати, як завгодно. І погляньте, наскільки у нас відкривається віконце. Це набагато краще, чим коли у нас обичні ролети. Ось при такому відкритті воно вже ударяється у відкос. В даному випадку через кронштейни неповноцінне відкриття, але зато у нас тоді шторка вже